Вітаємо, друзі. Ми створили Раду ветеранів партії «Сила нації». Ну, не створили, а вона створилася за рахунок входження людей, ветеранів, які взяли на себе відповідальність і сказали, ми хочемо бути тут, ми хочемо працювати і таке інше. Для чого це все? І ну, от ми розказуємо, Артем, він працює з ветеранами, давно працює. Його дружина служить і теж працює, але вже з військовослужбовцями. Вони допомагають військовослужбовцям виходити з важкого стану, бо всі ми знаходимося в тяжкому стані. З нами їде за рулем, не будемо показувати, бо він військовий, людина воює. І на сьогоднішній день знаходиться теж на реабілітації, теж потрібна допомога. Нам всім потрібна допомога. Але ситуація така, що країна не дуже перенапрягається, і навіть списками цими, і є в них ветерани, чим вони зайняті. Ну, от є в тебе, да, приклад?
Ну да, наприклад, я вже не раз з цим стикаюся. Існує така проблема, що дуже багато зараз створюється хабів. Ну, от, наприклад, я був на останньому відкритті хаба в Києві. Це був 34-й, по-моєму, там десь до 40 вже цих хабів відкрито в Україні. Ветеран-хаби, там всі розкручують, ввалюють купу грошей, беруть гранти. Ну, якби щось допомагають, там якісь психологів нанімають, там зарплати всім платять, це клас. Але дуже багато формальностей в цьому існує. Чому? Тому що по факту люди повертаються з війни, і в громадах, наприклад, сидять люди на зарплаті, отримують за це зарплатню для того, щоб допомагати ветеранам. Але вони їм не можуть допомогти, вони навіть не знають, де вони. От я, наприклад, запитував, кажу, скільки у вас є ветеранів, от в даному випадку, скільки зараз там тут на місці, бо ми хочемо провести там їм програми антистресові, допомогти, там програми відновлення. Вони кажуть, то ми не знаємо, де вони. Ну, коли приходять до нас, звертаються, ми знаємо. Ну така тема, да. І, наприклад, вчора ми були в сквері, да, там, і спілкувалися з головою.
А, секундочку, бо запитують, а що ви робите?
Да.
Ну, по-перше, ми тільки-тільки ось почали, грубо кажучи, цим займатися, створили Раду ветеранів, ну, вона створена, грубо. Але ми от засідання провели ветеранів, зібралися і поїхали вже до ветеранів, вже поїхали по спілкам, вже поїхали на консультації, на спілкування живе. І от по сквері поїхали хлопці і розкажуть.
Так, зразу, да, взяли хлопців-ветеранів, бо я не ветеран, я волонтер, якби я працюю з ветеранами. І ми от, вся автівка загрузилася з ветеранами, поїхали до голови спілки атошників. Да. Ну, зараз вже, типа, як не актуально атошників, вже багато хто забув про атошників, вже просто ветерани. Да. Але багато людей, вони себе вважають атошниками, тому що це трошки інша була війна. От. І людина, жінка, займається цим з 14-го року, да, Працює з ветеранами, в неї там 500 чоловік, база цих людей, да, і вона постійно вибиває їм землі гектарами там, да, від держави. Там якийсь ставок вона випросила, вимолила, там, взяли в оренду, прикиньте, для ветеранів громада 40 ставків, це вона сказала, в Сквирській громаді, які ніхто ні копійки оренду не платить, просто бізнесмени там в долях все це використовують. А ветеранам здали в оренду на 2 года, ветерани закинули за свої гроші, за рибка, там риби, все, навели порядок. Чого? Для того, щоб зробити реабілітацію. Тобто вона створила проект для реабілітації ветеранів, щоб вони рибку ловили, відпочивали. І кожен, хто приходить на рибалку і багато ловить риби, розвозить по всім родинам загиблих рибу. Це офігенний проект. І на сьогоднішній день їй кажуть, пошла нафіг отсюда. Тобто забрали в них, вони вложили туди гроші, і їм сьогодні навіть оренду не продляють. Я не кажу про те, щоб ветеранам нашим, які заслужили це, могли б уже і виділити один цей ставок із 40, щоб вони для себе якоїсь рибки могли зловити. І родинам загиблим, матерям, жінкам, діткам завезли цієї риби, поділилися. А ви як думаєте, ну можна це зробити чи ні?
Друзі, це, дивіться, це ж не те, що Сквирщина, да, Сквира, там от у них така влада. Та везде така. Я ось вчора буквально розказував вам за... Ми проїжджали, Гребінківська, лікарню отжали вообще у людей. Вигнали лікарів, просто забрали, замутили її, тупо замутили, їх піймали за руку. Ну, добре, що тут в районі там голова Ірина Старенька приїхала, розборки учинила, повернуть назад це все громаді, то вони на неї зараз там давлять, ми теж будемо в цьому участвувати і відбивати от таку голову, бо такі голови молодці. Старенька молодець, жінка, але така бойова. У них видерти з рук неможливо, вони все розісрали там і все розкрадають. А йде ж війна, гинуть люди, вони крадуть. Крадуть чому? Тому що думають, ну скоро закінчиться, вже ж потім красти не будеш, потрібно буде. Навіть башка не робить у людей. То що це за ветеранів? За ветеранів вони взагалі не думають, вони думають за себе. І ми, я до чого це веду? Наша партійна, я до ветеранів себе ніяк не відношу, я можу допомагати, підтримувати постійно, але я як політик і в партії проводжу цю політичну роботу, і з ветеранами в тому числі, я підтримую максимально ветеранів, які беруть на себе відповідальність і кажуть, ні, ми будемо йти, ми будемо змінювати, ми будемо робити, ми будемо витягувати цю країну з болота. І це супер. І ми маємо всі їх в цьому підтримувати. Бо небагато таких людей, які беруть на себе відповідальність, створюють самі там оці ради, комітети різні і займаються питаннями ветеранів, матерями загиблих, масою проблем. Тому ми Маємо їх підтримувати в цьому і від влади вимагати те, що ми будемо робити по Сквирщині, там, по Ставищам, Володарці, по іншим, Київщину всю потрібно піднімати, щоб волонтерам допомагали максимально. Дайте їм землі, дайте їм можливості, реабілітуйте, лікуйте, робіть все для них, тому що вони мають бути поміччю державі, поміччю громадам, а не проблемою. Бо ви спершу влада нічого не робить для них, а потім кажуть, вони проблемні. Звісно, що ви нічого не ділаєте, то вони проблемні потім стають. Ну, десь так, друзі. Тому всім миру, добра.
Гарного дня.